Може, порибалимо тут?
Юкі, як показати рибалити?
Ловити? З'єднайте вказівні пальці і уявляйте, що це вудочка.
Зрозумів.
Легко показати.
Кьоє, ти вмієш рибачити?
Так, і пишайся цим.
О, Юкі, покажи пишатися.
Пишатися. Розставте великий та мізинець, великим пальцем до носа, а потім відведіть руку. Ви наче робите ніс більшим.
Я пишаюся навичками.
Вау!
Тільки у нас немає вудочки.
Юкі, а рибу покажеш?
Риба. Уявіть, що долоня – це риба, і вона рухає хвостом.
Мені подобається.
Хм, а голими руками спіймати можна щось?
Звісно, ні. Вода ще холодна.
Юкі, ще холодно.
Холодно. Знизуйте плечима та трясіть перед собою стиснутими кулаками. Стосується і холодної погоди.
О!
Ось так? Холодно.
Холодно.
<laughs>
Га? Чого ви?
Юкі, а тепер покажи весело.
Весело. Пальці віялом долонями до себе і потрясти. Так весело.
Як
Як
Як весело!
весело!
весело!